Запитання 10, блок 13. Справи, що розглядаються за правилами спрощеного провадження. Вирішення питання про розгляд справи за правилами спрощеного провадження. Строк розгляду справи за правилами спрощеного позовного провадження. Особливості розгляду таких справ, особливості розгляду окремих категорій справ незначної складності. За правилами спрощеного позовного провадження розглядаються справи незначної складності. Питання про розгляд справи за правилами спрощеного провадження суд вирішує в ухвалі про відкриття провадження у справі. Розгляд справи за правилами спрощеного провадження здійснюється судом за правилами, встановленими КАС для розгляду справ за правилами загального позовного провадження. Розгляд справ по суті за правилами спрощеного провадження починається з відкриття першого судового засідання. Якщо судове засідання не проводиться, розгляд справи по суті починається через 30 днів, а у випадках, визначених КАС, через 15 днів з дня відкриття провадження у справі. Суд розглядає за правилами спрощеного провадження без повідомлення учасників справи у письмовому провадженні справи щодо оскарження бездіяльності суб'єкта владних повноважень або розпорядника інформації щодо розгляду звернення або запиту на інформацію, оскарження фізичними особами рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень щодо обчислення, призначення, перерахунку, здійснення, надання, одержання пенсійних виплат, соціальних виплат непрацездатним громадянам, виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, виплат та пільг дітям війни, інших соціальних виплат, доплат, соціальних послуг, допомоги, захисту, пільг. Також справи про призначення за зверненням суб'єкта владних повноважень, юридичних осіб чи підприємницької діяльності, фізичних осіб-підприємців у випадках, визначених законом, чи відміни державної реєстрації, припинення юридичних осіб або підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців. Стягнення грошових сум, що ґрунтуються на рішеннях суб'єкта владних повноважень, щодо яких завершився встановлений цим кодексом строк оскарження та сума яких не перевищує 100 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Оскарження фізичними особами рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень щодо в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію.